Малий та середній бізнес – це невід'ємний елемент будь-якої ринкової системи, тому не випадково він отримав назву простору масового виживання. В останні роки в Україні намітилася стійка тенденція до активного розвитку підприємництва. Незважаючи на те, що сучасне підприємництво в нашій країні набуло свого розвитку досить недавно, це слово встигло міцно увійти до нашого лексикону. Існує безліч понять підприємець, в тому числі й правове, але, мабуть, найточніше та найповніше таке. Підприємець – це людина з нестандартним мисленням, винахідлива, енергійна, готова йти на ризик та досягати поставленої мети, долаючи усі труднощі на своєму шляху. Будь-яка нація пишається плодами діяльності своїх підприємців, але будь-яка нація і кожен її окремий представник пишаються і своєю причетністю до втілення якої-небудь конкретної підприємницької ідеї. Підприємництво, як одна з конкретних форм прояву суспільних відносин, сприяє не тільки підвищенню матеріального і духовного потенціалу суспільства, не тільки створює сприятливий ґрунт для практичної реалізації здібностей і талантів кожного індивіда, але й веде до єднання націй, збереження її національного духу і національної гордості. Вперше поняття «підприємець» з'явилося ще у середньовіччі. У Франції так називали людину, яка відповідала за організацію феєрверків та свят. Часто підприємців на західний манер називають бізнесменами, та все ж своя назва залишається більш звичною, ближчою. Але так було не завжди. Ще років 10 тому слово «підприємець» сприймалося як щось лайливе та асоціювалося зі словами «спекулянт», «аферист», «пройдисвіт». І це не дивно, адже впродовж 70 років з підприємливими громадянами боролися як могли, у всілякий спосіб намагалися викоренити в них прагнення до отримання прибутків, кваліфікуючи його як жагу до наживи та відповідно вважаючи за злочин. Ситуація змінилася тільки в часи перебудови.
Нині в Україні налічується багато кредитно-фінансових установ, в тому числі 494 кредитні спілки, що займаються кредитуванням малого бізнесу. Підприємець повинен мати знання з основ маркетингу, менеджменту, економіки, законодавства, комерційної діяльності, психології, розбиратися у податковій, фінансовій, кредитній справах, сфери діяльності. Вибір сфери підприємницької діяльності дуже різноманітний і в першу чергу залежить від особистих здібностей, реальних фінансових можливостей і ретельного вивчення ринку. Найбільш перспективними є сфера послуг – посередницьких, комунально-побутових, громадського харчування, торгівлі, автоперевезення, послуги, пов'язані із сільським зеленим туризмом. Перукар. Підвищеним попитом серед населення користуються перукарські послуги, адже вдало підібрана зачіска може не тільки змінити зовнішній вигляд людини, але й поліпшити її внутрішній стан, зробити її на певний час щасливою. Роботу перукаря можна порівняти з творчістю художника, тому що кожне обличчя – загадка, і перукар повинен щоразу її розгадувати, знаходити єдність, гармонію між зачіскою та овалом обличчя, розрізом очей і загальним стилем людини. Кваліфікованому перукарю властиві добре розвинені рухливі пальці рук, точність і координація рухів, досконале зорове сприймання, точний окомір, уважність, розвинена оперативна і образна пам'ять, просторова уява.
Можна сказати, я себе відчуваю вільно серед людей. Мені цікаво і спілкуватися, і взагалі. Хоча зимою можна було б побажати, щоб клієнтів було більше.
Ця сфера підприємницької діяльності має реальні перспективи розвитку та стабільний попит на дані послуги у населення. Особливою популярністю користуються заклади громадського харчування, що пропонують страви місцевої кухні та оформлені з урахуванням місцевого побуту та культури. Проте громадське харчування – це насамперед розвиток здорової конкуренції, боротися з якою та виживати можна тільки за умови постійного підвищення якості обслуговування та застосування помірних цін. Від покоління до покоління передавали люди досвід приготування їжі. Вони ретельно зберігали всі традиції, пов'язані з їжею, розуміючи, що їжа – основа життя, здоров'я і благополуччя. Тому професія кухаря дуже творча і відповідальна. Кухар повинен мати тонкий смак, добре зорове сприйняття кольорів, форми та розміру, розвинений окомір, відчуття часу, здатність витримувати значні фізичні навантаження. Для успішної роботи необхідно бути майстром своєї справи.
Безперечною перевагою комерційної діяльності, торгівлі, є більш висока рентабельність і відносно швидкий обіг фінансових засобів. Розбудова ринкових відносин в Україні надає добрі перспективи розвитку цієї сфери підприємницької діяльності. Зменшення ролі держави у організації товарообміну створює умови для розвитку усіх видів комерційної діяльності. Комерсанту, який займається торгівельною діяльністю, для того, щоб досягти успіху, знадобляться неабиякі організаторські навички, вміння встановлювати та підтримувати комунікаційні зв'язки, бути чесним, ввічливим, охайним, тактовним, врівноваженим, зацікавленим у своїй роботі, мати добру пам'ять та розвинену уяву. Комерсант працює з товаром, клієнтами, документацією, партнерами та контролюючими установами, формує план продажу товару, шукає фінансові джерела забезпечення комерційної діяльності обіговими коштами, аналізує роботу конкурентів, організовує зберігання і облік товару. Автотранспортні послуги з перевезення вантажів та пасажирів мають хороші перспективи. Попит на ці послуги стабільно зростає, адже в Україні майже 80% виробничих структур та населених пунктів не мають інших під'їзних доріг, крім автомобільних. Перевезення пасажирів вимагає від водія неабияких здібностей, тому що процес керування автомобілем пов'язаний з вирішенням складних завдань, побудованих на інформаційному моделюванні. Отримуючи необхідну інформацію про дорожню обстановку, водій оцінює її, аналізує, моделює різні варіанти, приймає рішення. Від здатності водія швидко і точно сприймати і переробляти всю інформацію, своєчасно виконувати відповідні дії, залежить безпека руху. Водій повинен мати такі якості, як спостережливість, рішучість, соціальну пристосованість, сумлінне ставлення до роботи, відповідальність, обережність, дисциплінованість та поважне ставлення до пасажирів. Дуже перспективний вид підприємницької діяльності. За оцінками туристичних операторів, частка внутрішнього сегменту в туристичній галузі дедалі збільшується. Очікується посилення інтересу до відпочинку в Україні як з боку співвітчизників, так і іноземців, адже українське село має багатющу історико-архітектурну спадщину, культуру, самобутній побут, самою природою даровані мальовничі ландшафти, наділене багатими лікувально-рекреаційними ресурсами. Як показує світова практика, розвиток інфраструктури сільського туризму не потребує таких фінансових витрат, як інші галузі туризму.
Головною фігурою в організації відпочинку на селі виступає сільська родина, яка надає житло, забезпечує харчування і знайомить з особливостями сільської місцевості.
Обдарована та наша земля, обдарована. Її тільки треба зуміти гарно використовувати. Не треба її розорювати, не можна її, як хтось каже, ту природу нищити. Треба якось справляти таке враження, ну, робити таке, в такому напрямку нею користуватися, щоб не було ні збитків, а щоб ми тільки діставали одну насолоду від цього спілкування з природою.
Відомо, що основним контингентом серед любителів відпочинку у сільській місцевості є міські жителі, які передбачають можливість відпочити у середовищі, цілком відмінному від умов життя і праці в місті, можливість контакту із збереженим природним середовищем, а також із традиційною культурою села, ознайомлені з сільським життям, сільськими тваринами та сільськогосподарською працею, а також можливістю скуштувати здорової селянської їжі. Пізнавальний процес для жителя міста є дуже важливим під час відпочинку у селі. Особливо охоче відвідують туристи місця, де розміщені природно-заповідні території, національні і ландшафтні парки, визначні пам'ятки живої і неживої природи, або архітектурно-археологічні чи історичні місця. При цьому турист прагне побачити цікаві природні явища – печери, скелі, джерела та мальовничі краєвиди, зрозуміти історію краю, побачити найвидатніші історико-культурні пам'ятки, замки, церкви, монастири, городища, відвідати місцевий музей. Позитивний вплив сільського зеленого туризму на вирішення соціально-економічних проблем села полягає передусім у тому, що він розширює сферу зайнятості сільського населення, особливо жінок, і дає селянам додатковий заробіток. Розвиток сільського зеленого туризму спонукає до покращення благоустрою сільських садиб. З певним надходженням коштів від цієї діяльності ті, хто нею займаються, починають робити вкладення у поліпшення комунального облаштування житла, вулиць, об'єднаними зусиллями добиваються зміни на краще сфери обслуговування, а це одночасно й вагомий внесок у розвиток села.
Зелений туризм, він робить людей ближчими. Хто чим може добирається сюди, до нас приїжджає. І мотоциклами, машинами, велосипедами. Велосипедами приїжджають навіть зі Львова, я вам скажу. Я займаюся зеленим туризмом на протязі року. Цим мені допомогла знайти, як то кажуть, дорогу в життя, стежку, Центр служби зайнятості, служба зайнятості нашого Радивилівського району. Дочка моя старша писала науково-дослідницьку роботу по розвитку зеленого туризму в нашому регіоні, особисто на території Пляшеви. Люди, які приймали цю роботу, вони не вірили, що таке може бути в селі. Поставлено так питання зеленого туризму. Але вона їх переконала, сказала, приїдьте, побачите. Я думаю, що вони мою справу підтримують на всі 100%, навіть ще більше, як і я. Якщо буде сонце, дощ і вітер, і ми усі разом, і буде хліб, то я думаю, що ми виживемо.